Інколи люди питають у Бога: Боже, чому так сталося в моєму житті? Чому я прийшов в цю проблему? Чому я захворів? Чому я стратив десь? Що, чому я щось втратив в своєму житті? І знаєте, інколи люди не розуміють, що це час випробувань нашої віри. Це час зростання нашої віри. Це не час здатися, опустити руки і сказати: Бог, ти де? Бог на троні. Коли в нас вже немає сили, коли в нас вже немає жодних засобів собі допомогти, це дуже гарний момент сказати: Боже, от тепер допомагай. От тепер я знаю точно, у мене немає жодної сили. Я не знаю, на що спиратися. Якщо ти не допоможеш, то ніхто мені не допоможе. Спиратися на самих себе – це спиратися на свої знання, на свої стосунки, на свої фінанси, на свою силу, на свою мудрість, на свої якісь ще можливості. І коли все це закінчується, і коли лікар говорить, це безнадійний випадок, тоді, Господи, твій вихід. Коли ми живемо в цьому світі, нам потрібно мати освідомлення, що Бог на нашому боці, що ми для Нього не чужі діти. Не просто люди цього світу, які в Нього вірять, але, але не живуть згідно з Його Словом. Ми діти Божі, народжені від Нього, від Його Слова, від Його Духу. Амінь. Бог знає все наперед. Він знає, де, як і як нам допомогти у майбутньому. Бо Він на початку знає, що буде наприкінці. Тому наше життя не випадкове. Там, де ми сьогодні є, як сказав апостол Павло, це для того, щоб ми більше покладались на Бога, аніж на себе. Щоб наші сили не були для нас Богом, наші можливості, а щоб саме Бог був для нас єдиним, на кого ми покладаємо свою надію. За всі гріхи Ісус віддав своє життя, пролив свою кров. І тому кожна людина, яка сьогодні приходить до Бога, повинна, по-перше, отримати прощення гріхів, бути омитою кров'ю Христа. І тоді стає він новим створінням, новою людиною, яка вже створена за образом і подобою Божою. Не просто людина, яка народилася в цьому світі, є образ і подоба Божа. Ні. Той, хто народився зверху, згори, той, хто народився духовно, той стає схожим на свого небесного тата. Коли ми приходимо до Бога, народжуємося згори, ми фактично духовно воскресаємо. І знаєте, саме в цей момент, почуйте, будь ласка, саме в цей момент ми розуміємо, що вирок смертний був скасований. Бог скасував вирок, який був винесений нам дияволом. Найбільша поразка для наших ворогів – це не дати здачу, а жити щасливим життям.